Застрягли у підземеллі. Прикарпатські надзвичайники врятували трьох людей із шахти хімічного підприємства. Як вони там опинилися і через що заблукали, розкажуть наші журналісти.
Чому чоловіки полізли під землю, наразі невідомо. З ними працюють правоохоронці. Одна із попередніх версій – заради розваги.
Підземні вирубки рудника одного з хімічних підприємств Львівської області опустилося вісім осіб. П'ятеро з них самостійно піднялися на поверхню, а троє залишилися під землею.
Глибина шахти – більше ста метрів. Аби знайти людей, рятувальникам довелося пройти майже три кілометри під землею. Згодом виявилося, один із трьох загублених ще й травмований.
Його за допомогою нош транспортували на поверхню, де передали працівникам швидкої медичної допомоги. Двоє інших осіб вийшли самостійно. До рятувальних робіт було залучено вісім рятувальників та одна одиниця техніки.
Дрогобицьких шукачів пригод шукали восьмеро прикарпатських рятувальників.